Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. У П Л назвала найкращого гравця за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. Ним став півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков. Переможця обирали опитувань футболістів та головних тренерів клубів У П Л. Від кожного клубу голосували п'ятнадцять гравців та тренер. За Судакова віддали свої голоси сто п'ятдесят два респонденти. Його визнали найкращим своїм колективним рішенням дванадцять команд. Судаков набрав триста сімдесят дев'ять балів, це сорок дев'ять відсотків від максимального числа. На перше місце його поставили дев'яносто два респонденти, на друге сорок три та на третє сімнадцять. Судакова вдруге поспіль визнано найкращим футболістом У П Л. Він шостий в історії, кому вдалося повторити своє минулорічне досягнення. До нього це робили Сергій Ребров, Валентин Белькевич, Сергій Назаренко, Марлос та Артем Довбик. На другому місці фінішував півзахисник Полісся Олексій Гуцуляк, а на третьому його одноклубник Олександр Назаренко. Найкращим легіонером за результатами опитування визнано хавбека Олександрії Жуана Безеру. Ворскла розпочала проведення реконструкції домашнього стадіону, повідомляє «Тато таке». Керівництво клубу запланувало та вже розпочало реалізацію оновлення стадіону «Ворскла» імені Олексія Ботовського. За інформацією джерела, наразі проведено низку робіт з удосконалення внутрішніх приміщень. Було реконструйовано спортзал, а також домашню та жіночу роздягальні. У процесі роботи над центральним входом та гостьовою роздягальнею. Навесні керівництво клубу потрібно буде ухвалити концептуальне рішення щодо перестилання газону. Збірна України планує провести номінально домашній матч раунду плей-офф Ліги націй проти збірної Бельгії в Іспанії. Як повідомляє журналіст Пьотр Слонка, Україна збирається зіграти поєдинок плей-офф Ліги націй з Бельгією в Іспанії, а саме у місті Мурсія. Нагадаємо, команда Сергія Реброва зіграє проти Бельгії у плей-офф Ліги націй за місце у дивізіоні А. Перший матч проти бельгійців наша національна команда проведе номінально вдома двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а матч відповіді відбудеться двадцять третього березня. Президент Галатасарая Дурсун Озбек пообіцяв команді бонуси за перемоги у завершальних матчах основного етапу Ліги Європи. Про це повідомляє Галатасарай Газетіс. Якщо стамбульський клуб переможе київське «Динамо» та «Аякс», то він виділить триста п'ятдесят тисяч євро на команду. З киянами Галатасарай гратиме вдома, а з нідерландцями на виїзді. Перша гра пройде двадцять першого січня, а друга – тридцятого. Після шести турів Галатасарай йде шостим у турнірній таблиці Ліги Європи, Аякс одинадцятий, а «Динамо» останнє.
Форвард Роми Артем Довбик відзначився результативною передачею у матчі вісімнадцятого туру серії А проти Мілана. двадцятисемирічний українець на двадцять третій хвилині зустрічі асистував Паулу Дібалі, який зробив рахунок один один. Тепер на рахунку футболіста дев'ять голів та три гольові передачі у двадцяти трьох іграх у складі римського клубу. Вінгер Жирони Віктор Циганков відновився після травми, повідомляє Діаріо Ас. За даними джерела, після відновлення українця та венесуельського півзахисника Янхеля Ерери наразі у лазареті каталонської команди перебуває лише двадцятип'ятирічний нападник Боян Міловський. Нагадаємо, що востаннє Віктор виходив на поле у складі Жирони у матчі п'ятого туру основного етапу Ліги чемпіонів зі Штурмом. Цей поєдинок відбувся двадцять сьомого листопада. Після цього головний тренер команди Мічел Санчес повідомив, що футболіст отримав травму привідного м'яза. Віктор цього сезону зіграв шістсот шістдесят три хвилини у десяти матчах за іспанську команду, забив один гол та віддав один результативний пас. Наступний поєдинок Жирона проведе одинадцятого січня проти Алавеса. Початок гри о п'ятнадцятій нуль нуль. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що «Шахтар» готовий продати нападника Ласіну Траоре. Цитата. «Готові продати Траоре, але явного покупця наразі немає. Хоча говорять в контексті Ланса, інших якихось варіантів зараз немає. Наскільки мені відомо, конкретики ніякої поки немає, але «Шахтар» хоче здихатися Траоре», сказав Бурбас. Контракт Ласіни з «Шахтарем» чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Цього сезону футболіст відзначився трьома голами та трьома асистами у вісімнадцяти матчах за гірників. Трабзонспор продовжує вести переговори з «Шахтарем» щодо вінгера Олександра Зубкова, повідомляє турецький журналіст Сердар. Гірники уже отримали офіційну пропозицію у розмірі три з половиною мільйона євро плюс бонуси. Сам гравець також вже погодив умови переходу з Трабзонспором. двадцятивосьмирічний Зубков є вихованцем «Шахтаря». Він належав клубу усю свою кар'єру, окрім сезонів дві тисячі двадцять двадцять два, коли грав за Ференцварош. Цього сезону Олександр забив сім голів та віддав шість асистів у двадцяти двох матчах за клуб та збірну. Правий захисник Ворскли Ілля Крупський може не перейти у «Динамо», повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, «Динамо» не буде платити суму, яку хоче Ворскла. Мова йде про три мільйони доларів. Також «Динамо» не зможе повторити пропозицію американського New England Revolution, які пропонували два і шість мільйони плюс п'ятсот тисяч бонусами. Футболіст та його агент поставили на паузу варіант із New England Revolution або взагалі від нього відмовились. Вони розглядають наразі варіант в Європі. У поточному сезоні на рахунку двадцятирічного українця один асист у чотирнадцяти матчах.
Захисник Кривбасу Олександр Драмбаєв може перебратися до Європи, повідомляє журналіст Дмитро Шпірко. Цитата. Про Драмбаєва у мене вже запитували колеги з Німеччини. Аутсайдер німецької другої бундесліги вже цікавиться, що там у нього з мовою, яка там ситуація. Ця людина не агент, не представник клубу, але ця історія з Драмбаєвим вона є. Дібанго зараз перший в опції на відхід туди. Якщо піде Дібанго, Драмбаєва не будуть так легко відпускати. Але хто знає, можливо, Драмбаєв піде і раніше за Дібанго, сказав Шпірко. Журналіст Ігор Бурбас розповів, які варіанти продовження кар'єри є у півзахисника «Динамо» Олександра Андрієвського. Цитата. «На Андрієвського кілька покупців вже є. Один навіть з України, і це ел ен зе. Роман Григорчук його хоче та запрошує. Але там десь трішки перемовини зійшли, поки на паузі ці перемовини. У Андрієвського є ще закордонний варіант, тому побачимо», сказав Бурбас. Раніше повідомлялося, що Андрієвський взимку залишить «Динамо». Його контракт з клубом чинний до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Колишній півзахисник Полісся В'ячеслав Танковський перейде в ел ен зе, повідомляє «Тато таке». двадцятидев'ятирічний гравець покинув житомирський клуб шостого вересня і відтоді знаходиться без команди. В останні місяці В'ячеслав підтримував форму з «Зорею», але клуб вирішив не підписувати з ним контракт. Тепер півзахисник досяг принципової згоди з ел ен зе та приєднається до команди у статусі вільного агента. Минулого сезону Танковський забив два голи та віддав два асисти у тридцяти одному матчі. Макабі Петах Тіква веде перемовини з ел ен зе щодо підписання півзахисника Арада Бара, повідомляє ізраїльське видання «Спорт п'ять». Ізраїльський клуб наразі перебуває у пошуках гравців, які можуть його підсилити. У планах підписати двох-трьох футболістів. Макабі Петах Тіква хоче знайти іноземця на позицію нападника, але наразі немає відповідної кандидатури. Також у клубі були б раді повернути колишнього гравця Арада Бара, який з січня дві тисячі двадцять четвертого року виступає у складі черкаської команди. Наразі гравець перебуває в Ізраїлі. Він також був би радий повернутися до клубу, вихованцем якого він є. Наразі між клубами відбуваються контакти та спроби досягти згоди щодо переходу. Цього сезону двадцятичотирирічний футболіст зіграв за ел ен зе у шести матчах в усіх турнірах, результативними діями не відзначився. Журналіст Ігор Бурбас розповів, що вінгер Челсі Михайло Мудрик просив допомоги у президента УАФ Андрія Шевченка та віце-президента Сергія Реброва. Цитата. «Розгублений Мудрик, коли проба дає червоне світло, починає дзвонити Андрію Шевченко та всім, кого може набирати. Мене здивувала реакція, яка була кардинально різна в Реброва та Шевченка.
Шевченко після цього дзвінка самоусунувся і зник, не передзвонив. Зворотнього зв'язку Мудрику не було. Хоча Мудрик просив про допомогу, хоча б якось ситуацію вирішити. А Ребров, наскільки я розумію, спробував через високі поверхи. У нього є доступ, щоб вирішити, але влазити у якісь такі слизькі справи там не захотіли, сказав Бурбас. Також Бурбас поділився інформацією щодо позитивної допінг-проби вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика. За даними джерела, в таборі збірної України Мудрику в коліно поставили ін'єкцію у вигляді стовбурових клітин. Вони служать для реінкарнації всіх і особливо пошкоджених клітин організму. Це були стовбурові клітини, які взяті з корови. В цій корові до цього міг знаходитися мельдоній. Цю ін'єкцію проводив фізіотерапевт збірної України Іван Поробія. Також джерело зазначено, що це єдина ситуація, яка вирізнялась із всього іншого, що відбувалось з Мудриком за останні півтора року. Але спортивний лікар Дмитро Бабелюк спростував версію Ігоря Бурбаса про те, яким чином мельдоній потрапив в організм Михайла Мудрика. Захисник Борнмута та збірної України Ілля Забарний продовжує збирати навколо себе топ-клуби. Колишній скаут Манчестера Юнайтед Мік Браун підтвердив величезний попит на двадцятидворічного українця і назвав Манчестер Сіті, який раніше не фігурував у чутках. Цитата: «Якщо Борнмут отримає справді велику пропозицію, то я думаю, вони Забарного відпустять. Зважаючи на інтерес таких команд, як Манчестер Сіті та Пе Ес Же, можна сказати, що на кону будуть великі гроші. Манчестер Сіті хотів підвищити якість свого захисту. Забарний молодий і має досвід гри на найвищому рівні, тому він безумовно відповідає їхньому профілю. Цього сезону він досяг дійсно вражаючих результатів, тому він і приваблює такий інтерес», сказав Браун. В так званій Д Н Р обрали нове футбольне керівництво і не обійшлося без українця. Одну із посад там отримала людина, яка раніше працювала в одному із українських футбольних грандів. Колишній адміністратор донецького «Шахтаря» Дамір Зіннатуллін став віце-президентом футбольного союзу так званої Д Н Р. Про це повідомляють орківські ЗМІ. Він став одним із чотирьох віце-президентів футбольного союзу. Очолив його такий собі Юрій Сироватко. На скріншоті ви зараз бачите оголошення про ці вибори. Дамір Зіннатуллін працював у донецькому «Шахтарі» до літа дві тисячі сімнадцятого року. Під час своєї роботи він постійно потрапляв у серйозні скандали. Зокрема, його звинувачували у тиску на футбольних арбітрів прямо під час матчу. Як ми бачимо, це вже не перша людина з «Шахтаря», яка переходить на бік окупантів.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!